Вітаю на каналі Dnipro City Angler. Всі ви, напевно, вже знаєте, що компанія Azura обновила свою лінійку бюджетних екстра-ультралайтів, а саме Olivia Nano. Бо більшості риболовів чомусь не зайшов французький котушка-тримач, тож тепер в Олівії котушка-тримач класичний, тобто різьбовий. Але крім оновлення ручки, в цій лінійці з'явилася і нова, більш довга модель 64-та. І ви всі знаєте, що я завжди полюбляю більш довгі екстра-ультралайти, бо вони краще підходять для моїх умов. Ну, мені так здається, принаймні. Тож цього разу в мене на огляді одразу дві 64-ті моделі. Одна – це двочасна Олівія, а інша – це Олівія у версії Travel. В мене тут пустий чехол, бо ось вона в мене зібрана і я на неї зараз ловлю рибу. Але перш ніж почнемо розглядати ці дві Олівії і визначатися, в чому між ними різниця, я нагадаю, що незмінний партнер мого каналу – це риболовний інтернет-магазин «Рибацький рай». Буду вам дуже вдячний за перехід по посиланню на цей магазин, яке знаходиться, до речі, під відео, бо це підтримає магазин, а магазин натомість підтримає мій канал. Ну а тепер поїхали розглядати Олівію. Розпочнемо традиційно із заявлених параметрів. Тест до 1,8 грама, наче й багато, але я сподіваюся, що за рахунок довжини і гнучкості ця більша потужність трохи буде скомпенсована. Вага заявлена як 43 грами для двочасника і 44 для тревела, принаймні на бірках так написано. Реально ж двочасник важить 47 грамів, а тревел 50. Довжина 1,93 м. Тут наче все в порядку, вудка довга. А за рахунок того, що руків'я без усіляких там подовжувачів, рознесених беткапів та іншої непотрібної гламурятини, то 64-та Олівія і відчувається як довга, і реально має досить велику робочу довжину бланку. До речі, на відчуття оцієї довгості впливає ще дві речі. Це стрій, він заявлений як moderate в обох версіях, і інертність бланку. Про інертність я ще трохи скажу під час практичних тестів на воді, а от про стрій – це перше, з чого я почав відчувати різницю між оціми двома версіями Олівії – двочасною і тревелом.
В принципі, якщо розхитати їх обидві одразу, то на камеру начебто різниці майже не видно. Але якщо кожну трусити окремо, то відчувається, наче двочасник трохи жорсткіше від тревела. Точніше, не так. В них різна дія бланку. Двочасник згинається рівномірно по всьому бланку, як ото старі форелеві патики. Тут в роботі і комель, і кінчик, але той кінчик начебто жорсткий, і бланк в динаміці відчувається як повільний тубуляр. Хоча насправді тут є вклійка. А от у тревела таке враження, що комель потужніше, а кінчик навпаки гнучкіше від двочасника. І на патрях працює в основному кінчик. Він м'якший і хитається з більшою амплітудою, ніж двочасника, але й має трохи більшу паразитку.
Ух ты какая уклеища. О, здоровенное уклеище.
Тож бланки наче трохи різні, і поклавши їх поряд, я побачив цьому підтвердження. По-перше, дійсно комель тревела трохи товщий. По-друге, солід в того ж тревела значно довший, бо це вся верхня частина, тобто чверть спінінгу. В двочасника вклійка майже вдвічі коротша. Ну і карта кілець, звісно, різна, я так розумію, щоб скомпенсувати різницю у бланках. До речі, кільця Вебо, і їх аж 10 штук, що мені здалося трохи занадто. Але я не розробник, в цьому не дуже розумію, тож, можливо, це й потрібно. І отут ми плавно переходимо до дизайну. Він, звісно, залишився у тому ж стилі, в якому була молодша 58-ма Олівія. Але ж, як я й казав, тепер в нас котушка-тримач із різьбою. Проте от ручка залишилася затягнута в чорний етилвініл ацетат, тобто у ту саму Ева, яку я недолюблюю в екстра ультралайтах, бо вона дуже швидко брудниться. Котушка-тримач заявлений як Вебо, але ж трохи помітно, що то дуже бюджетна штуковина, хоча прямо ж так це в очі не кидається. А от передня гайка симпатична карбонова. До того ж оці всі вставочки на бланку, що армують шпіготи, цікаво так оформлені. Тобто, незважаючи на бюджетність спінінгу, відчувається увага до деталей і дрібниць. Це й оці армування карбоном, і надписи на Ева, і дизайн деколій, і навіть чохол, про нього ще не сказав. Хоч він і тряпчаний, однак трохи потовщений, що дає нам додатковий захист. З окремими карманами під кожну частину спінінгу, навіть двочасника. З двосторонніми молніями, тобто знов увага до дрібниць. Хоча, на мій смак, чохол все ж занадто яскравий, але то таке.
Що одразу приходить на думку, коли маєш екстра ультралайт трохи довше і потужніше, ніж ото була 58-ма Olivia Nano? Мені те, що тест майже до 2 грамів може дозволити джигувати на великій річці з нормальними для окуня вагами у 1,5-2 грами.
Да.
Звісно, я розумію, що заявлений стрій Moderate каже нам, що це не джигова вудочка. Тим не менш буває, що от прям треба, а більше нічим. Оскільки у вудочки в мене дві, то одному їх якось незручно і довго тестувати. Тому допомагати мені визвався Лев Шиманович. Удвох веселіше, та й дві думки трохи об'єктивніше, ніж одна. Льву більше подобається стрій, як в тревела, потужний комель, гнучкий кінчик. Мені ж більше до душі припав двочасник, тому так і поділилися.
Там такой потужный окунь.
Хоча під час ловлі ми неодноразово мінялися тими вудочками, як і думками про них. Спершу в мене не дуже виходив закид, навіть відносно важкими приманками десь у 1,5 грами.
Шикарная.
Але то спрацьовувала моя типова нелюбов закидати м'якими бланками.
Да, что-то я этой, по-моему, лучше кинул.
Втім, досить скоро я упіймав момент інерції бланку, і це виявилося дуже просто. Бо бланк в Олівії досить такий інертний.
Не поймал, я так понял.
Відчувається його маса на закиді, наче пльотка, де на кінці прив'язано вантажок. От тут я почав нарешті розуміти, навіщо так багато кілець на бланку. І коли користуєшся отією додатковою інерцією, закид, я вам скажу, виходить досить непоганий. Втім, це очікувано від відносно довгої вудки.
Блин, что это? Да ну что-то такое занадто окунь. Да. Окунь. Це такий.
Максимальні закиди в мене виходили з вантажком десь 1,3-1,5 грами. 2 грами вже відчутно перевантажують вудочку, і це відноситься до обох версій, тож виліт 2 грам майже не відрізняється від півторачки. Робити проводку мені теж більше сподобалося саме такими вагами, тобто 1,3-1,5 грами. М'який бланк трохи провалюється, в більшості кінчиком, але потужності вистачає зробити підкидання. Це не найкраща джигова проводка, втім і вудочка не джигова. Але я б сказав би, що джигувати нею виходить більш-менш.
А от на 2 грамах бланк починає валитися сильніше, і то вже некомфортно. Звісно, бюджетний спінінг з досить повільним строєм та ще й на таких невеликих вагах навряд чи вам щось відіб'є у руку. Але по кінчику видно падіння на дно десь вже від 0,8 грама. Причому на travel-версії, де кінчик м'якше, видно краще і, напевно, вже від півграма.
Симпапульний.
Проте той кінчик і на проводці починає валитися в тревела трохи раніше, ніж на двочаснику, і мені таке не дуже сподобалося. А от Льву сподобалася робота саме тревела і з вантажком десь у грам. Він майже всю рибалку проловив такою приманкою. Я ж найбільше використовував 1,5 грами на двочаснику. Мені саме це сполучення зайшло.
Нашел, похоже.
Думаю, це якраз і характеризує різницю цих двох моделей 64-ї Олівії в джигу. Тобто за рахунок більш гнучкого кінчику travel краще працює з вагами в пів грама грам. А от на півторашці вже стає трохи некомфортним. Двочасником же комфортніше працювати у діапазоні грам півтора. В принципі, при потребі можна і двушку запулити, але проводка стає зовсім погана. Щодо чутливості на покльовках, не можу сказати, що там якісь супервідчуття. Тим більше на фоні того ж X-Game Long від Азури, що я недавно тестував. Але ж тим не менш покльовки чути досить чітко, навіть невеличких окунців чи бичків. Причому розрізнити, що там теребонькає бичок чи мікроокунь, також можна. Хто в темі знає, що бички тріпають приманку, як бультер'єр, а окунь кляцає одиночними тичками.
Ось я кидаю. Непонятно куди, а воно тут під ногами. Оце воно крутиться. Таке. Ну.
Тож тут без неочікуваностей. Нормальна середня чуйка для бюджетної вудки. Явно не гірша від Favorite Bluebird. Якщо ж порівнювати з китайцями, то трохи гірша від якогось більш жорсткого міфінівського Airspin, але значно краща на джигу від того ж Nano Jig Zero чи Ghost Blade, того ж китайського виробника.
До речі, я вам скажу, що якби 64-ту Олівію випустили б китайці, то вони б не посоромилися б написати на ній тест до 0,8 грама, а не до 1,8. От ця вудка якраз за потужністю десь буде посередині всього міфінівського набору спінінгів з тестом типу до 0,8. Втім, Азура явно чесніше китайців, і заявлений тест, мені здається, аж надто чесним. Тобто цифра у 1,8 це в тому ж джигу не тільки про сам вантажок, а про вагу всієї приманки в цілому.
Оцей вже більш здалеку.
Можна було б верхній тест поставити у 1,5 грами, як це зробили зі своїми бюджетними екстраультралайтами більшість українських виробників. Найсмачніше і найцікавіше, тобто мормишинг, я вже тестував сам. Окремо кожну модель, двочасник і travel, на декількох рибалках і декількох водоймах. Скажу, що спершу двочасна Олівія здалася мені трохи жорсткуватою для анімації мормишок. Але тільки спершу. Насправді, як я вже й казав, її стрій і робота бланку дуже-дуже нагадує класичні форелеві вудилища. Тож я просто намагався качати кінчиком, як в більшості сучасних екстра-ультралайтів, а треба було розхитувати весь бланк. Оскільки починав я свою кар'єру у мормишингу саме з форелевиків, то дуже швидко вловив цю фішку.
О, нарешті. Оце перша риба на мормишинг на Азуру Олівія.
Тож з проводкою мормишок у 64-ї двочасної Олівії все в порядку. Все виходить досить добре, незважаючи на відносно великий майже до 2 грамів тест. Проводки достатньо виразні, але за рахунок м'якості вудочки не надто різкі. Звісно, це не топова вудка, а бюджетна, тож очікувати від неї якихось надто витончених проводок марно. Але в межах бюджету дуже непогано. Що, як я вже й казав, трохи вражає, бо заявлена більша потужність по тесту, ніж в конкурентів. До речі, саме у роботі з мормишками найбільше відчувається перевага більшої довжини вудочки. І тепер це можна побачити наочно зі сторони, бо довгим бланком можна кинути майже за рог, тобто за очерет, і провести вздовж берегу, не зачепившися. А ще обвести приманку навколо якихось корчей на викиді.
Трохи покажу, куди кидаю. Он туди. Он ті коряги. Дивіться.
Опа. От так. Звісно, довжина наче трохи заважає, коли ловити десь посеред кущів і нависаючих дерев. Однак тут знов в нагоді стає ота інерція бланку, бо можна на достатню дальність кинути приманку з дуже коротким замахом. До того ж, оця інертність бланку на закиді, яку ти відчуваєш наче навантаження приманкою, оце допомагає дуже швидко вловити той момент, коли приманка летить найдалі.
Як зазвичай.
Тож закиди мормишками тут виходять далекі, на рівні рекордів в цьому бюджетному сегменті. Мені спершу навіть здалося, що я докидаю мормишку туди, куди клав її X-Game лонгом. Невже ця довга Олівія посуне в закиді й топи?
Ой, ну тут і уклейка. Оця сільодіща, це місцева уклійка, блін, йо-моє.
Але потім я згадав, що зараз в мене вага в чверть граму, а лонгом я в основному працював 0,18 грама. Тим не менш закид гарний і інерція бланку Олівії в цьому дуже допомагає.
На Олівію.
Чутливість теж непогана, як на бюджетник. Звісно, нервовості і гостроти відчуттів, як топових вудках за 200-300 баксів, тут немає. Може, навіть Олівія трохи програє якомусь надто жорсткому Міфін Аерспіну.
Оце хижак. Оце хижак. Оце хижачечка.
Але за всіх інших в цьому бюджеті вона не гірша, якщо не краще.
Тікай.
Якщо порівняти з конкурентами від українських виробників, точно не гірша від Crazy Fish'івського Optimus'а та Flick Air від Golden Catch. І мені здається, що трохи перевершує Bluebird Nano. Чим від двочасника відрізняється travel-версія Олівії саме у мормишингу? Закид наче такий самий, і та сама інерція, що допомагає закидати надлегкі приманки. Чутливість плюс-мінус така сама, хоча все ж двочасник, напевно, здався мені трохи більш чуйним.
А от проводка мормишек вже виходить інша. Навіть не трохи інша, а зовсім інша. Бо більш жорсткий комель і значно гнучкий кінчик дають нам геть іншу манеру відтворення анімації. В Travel Олівії вона, як у всіх більш сучасних екстра-ультралайтах, робиться за рахунок саме кінчику. Всім бланком трусити не варто, хоча, напевно, в принципі можна. І от за рахунок більш тендітного і трохи розхлябаного кінчика ми маємо можливість робити навіть трохи більш витончені проводки. Але та витонченість псується не найкращою точністю, бо розхлябаний кінчик має таки паразитку і зупинити проводку миттєво не вдається.
Сила уклійка. Це просто мікрожерех.
І тут мені більше подобається двочасник, бо там той більш жорсткий солід паразитних коливань майже не видає. Зупинити коливання бланку, як і в старих форелевиках, досить просто.
Окунчик. Маленький окунчик.
А кінчик двочасної олівії зупиняється разом із бланком і відчувається його логічним продовженням. Ця паразитка соліда в тревелі не є якимось меганедоліком. Наразі це притаманно всім бюджетним екстра-ультралайтам з отакою за рахунок кінчика манерою анімації. Тобто майже 90% вудочок в цьому ціновому діапазоні. А ті 10%, що залишилися, це знаєте що? Або надто жорсткі для мормишингу, або та сама Олівія, але двочасна. І 58, і 64, бо вони мають оцей класичний форелевий стрій. До речі, цей стрій є майже визитівкою серії, починаючи від старих найперших олівій, отих, що з зеленим бланком. Напевно, варто додати, що один з моїх знайомих категорично стверджує, що єдина серія від Азури, годна для мормишингу, це завжди була саме Олівія. Я не настільки категоричний, однак майже згоден з цим твердженням.
Як завжди, мої блешні.
Звісно, форелевий стрій передбачає притомну роботу із блешнями. Я не схотів їхати шукати головня, бо вже трохи похолодало, і я побоююся, що на прибережних мілководдях його вже може не виявитися. До того ж, я взагалі не сумніваюся в тому, що блешні вагою ближче до верхнього краю теста обидві версії олівій і кинуть, і відпрацюють без проблем. А от щодо до зовсім маленьких блешеньок вагою менше граму. А це якраз скоріше приманки на краснопіра. І знаєте що? Виявилося, що залізячки вагою у 0,4 грама летять не набагато краще від чвертьграмової мормишки.
Втім, якщо пригадати мої заміри ваги таких приманок разом із силиконом у відео про дальність закиду екстраультралайтів, то виявляється, споряджена чвертьграмова мормишка якраз і важить десь в районі 0,4 грама. А от блешні у 0,7 грама летять вже дуже непогано. Знов допомагає їх катапультувати ота відчутна в руку інерція бланку. Гра такої маленької приманки майже не відчувається в бланк. Втім, торкання трави іноді можна сплутати з клюванням. Тобто чуйки більше, ніж достатньо. Ну і навіть маленька травинка, що зачепилася за блешню, вже навантажує бланк, тож холостих проводок саме за цього не буде. Але знов, якщо нависша трава краще видна по гнучкому кінчику в тревела, то відчуттів в руку більше у двочасника. А ще, в якості різниці між версіями скажу, що особисто мені двочасником вдавалося кидати набагато точніше, ніж тревелом. Краснопір з похолоданням теж не дуже активний, втім парочку мені таки вдалося вмовити.
Вот.
Хоча клювань і ударів я чув досить багато.
На блесну.
Щодо воблерів, то їх я навіть не пробував, бо гнучкий довгий бланк 64-ї Олівії явно не для твічингу.
Чук-чук-чук-чук-чук-чук.
Але якісь кренки в межах тесту, може навіть і трохи більше, грам до 2,5, провести цією вудкою можна без проблем. Ну, а тепер висновки. Вудка вийшла цікава. Зважаючи на заявлений тест майже до 2 грамів, я переймався, що спінінг виявиться надто потужним на фоні своїх конкурентів в ціновому сегменті. І китайських, і вітчизняних. Але ні. 64-та Олівія, обидві версії, достойно справляється з мормишингом. І, як на мене, саме в цій дисципліні це одна з найкращих вудочок в такому бюджеті. При цьому дві версії цього спінінгу дають нам можливість обрати один з двох досить різних стилів анімації мормишок. Або майже виключно гнучким тендітним кінчиком, або, як в класичних форелевих патиках, майже всім бланком. В підсумку приманка в воді поводиться приблизно однаково, а різниця лише у зручності для риболова. Ну і та сама більша потужність в тестовому діапазоні дає можливість працювати з джиговими монтажами притомної ваги. А це дозволяє і кинути далі, і ловити досить вагомих окунців великих водойм. Втім, джиг все ж таки не зовсім про 64-ту Олівію. Насправді вона з анімацією таких приманок вправляється трохи гірше від того ж Оптімуса, хоча, напевно, не гірше від Блюберда.
Тож гарна робота з мормишками і відносно притомна з джигом робить 64-ту Олівію таким собі непоганим бюджетним універсалом, але скоріше з уклоном в мормишинг.
Ну, эх ты, блин, куда ж ты? Такой вот джиговый окунишко.
До того ж, 64-та Олівія – один з дуже небагатьох представників відносно довгих екстра-ультралайтів. А серед вітчизняних бюджетників, напевно, єдина з такою довжиною. Для мене це величезний плюс, адже саме довгим бланком мені зручніше працювати в моїх умовах. Проте бюджетна вудка не може складатися з одних плюсів. Які ж мінуси? Враховуючи ціну, особисто для мене в цієї вудки є тільки один мінус – це ева на руків'ї, яка буде постійно бруднитися. Чому не можна було зробити карбонову ручку, як в минулої генерації тої ж Олівії? Але нехай, це скоріше питання смаку. Є ще трабл з заявленою вагою, яка насправді виявляється більшою. Але 50 грамів для майже двометрового бюджетного екстра-ультралайту – це дуже-дуже непогана вага. Тож тут проблема скоріше в тому, що хтось не перевірив, що саме дизайнери втулили на бірку. Бо тих дизайнерів хвилював скоріше колір і шрифт, а не відповідність даних. І то скоріше типова українська безалаберність, ніж типова китайська, м'яко кажучи, нечесність в параметрах.
Ну це була мандулка, але я її не показав в роті окуня.
Ну і ще один недолік, притаманний скоріше не самій вудочці, а тому, коли флагман випускає новинку на ринок. Вже не вперше екстра ультралайт від Азури виходить не на початку, а в кінці сезону. Тож начебто трохи запізно вже купувати його цього року. Однак попереду сезонні знижки на Чорну п'ятницю і Різдвяні, тож може, в принципі, і навпаки, це добре для тих, хто планує собі нову вудку на новий сезон.
Бичок. Бичок на мандулу і на Олівію.
Тож на позитивній ноті прийдешніх знижок давайте вже закінчувати цей огляд. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.